Всіх вітаю, друзі, на зв'язку Анатолій, і сьогодні я вам розповім про свій практичний досвід використання вітамінів групи Б і які краще купувати, що таке активна форма вітамінів групи Б і неактивна. Сьогодні все більше попадається інформації, що стосовно так, що є активні, перепрошую, форми вітамінів групи Б і неактивні. Я, як людина, яка в принципі ці питання вивчає непогано, де і має вже великий практичний досвід використання різних вітамінів, мені кажеться, що в принципі вже мають про це знати дуже багато людей, але все часто я спілкуюся з різними людьми, з родичами, з друзями. У мене є родичі, які тримають там свою сеть своїх аптек, так, вони не знають цю інформацію. Да? І велика кількість людей так теж про це не знає. Сьогодні великий вибір добавок, багато хто продає ці вітамінчики, але чомусь мало хто акцентує увагу, да, що є активна форма і неактивна форма вітамінів групи Б. А трошки предісторія. В мене з бешками взагалі була ціла історія, так, і ця історія була така дуже довга, і проблема була в тому, що я просто їх не відчував. Тобто я пам'ятаю, що коли я був набагато молодше, я старався якось там підтримати своє здоров'я. І, звісно, я купував різні аптечні вітаміни. Я, до речі, тоді теж любив комплексні якісь мультивітаміни купувати. Я ніколи їх не відчував. Ну, я так думав, може так воно і має бути. Я, до речі, бачу, що багато людей купують вітаміни і ніфіга не відчувають, і думають, ну, може воно спрацює, може так воно має бути. Це дійсно проблема. Ні, сьогодні, крім того, що ми повально знаходимося в дефіцитах мікро-макронутрієнтів, тому що із їжі ми вже нормально їх не получаємо, тому що їжа стала, перепрошую, пустою, прохіміченою, я б сказав, даже в хлам. А плюс, на фоні того, да, що ми вживаємо не дуже здорову сьогодні їжі, дуже часто у нас нема здорових звичок, як підтримати здоров'я своєї системи харчування, алкоголь, нікотин. А так, у нас происходит дисфункція желудочно-кишечного тракту, і за цього просто даже якщо і в їжі є мікро-макровітаміни, мінерали, залізо, наприклад, то ми їмо, але ми це нормально не засвоюємо. Да? Сьогодні теж дуже актуальна тема залізодефіциту. Але що стосовно про залізодефіцит, буде окремий випуск, мій практичний досвід, тому що, да, в мене були... Коротше так, потім, коли в мене посипалось здоров'я, так, і я почав дуже глибоко вникати, як відновляти своє здоров'я, я пройшов дуже важкий, дуже довгий шлях. Я б сказав, мій довгий шлях був довгий, тому що, на жаль, багато лікарів, до яких я звертався, вони не могли мені допомогти, на жаль. І прийшлося все самостійно вивчати. І от я знайшов інформацію, так, що стосовно, да, активних форм вітамінів групи Б. Так, я навчився розшифровувати аналізи, так, і по своїм аналізам я знайшов в себе там дефіциті і вітаміни групи Б, Б9, Б12, Б6. До речі, мій оцей нестабільний емоційний тривожно-депресивний стан був пов'язаний з тим, так, що в мене так дуже сильний там дефіцит був Б9, Б12, був залізодефіцит. Да, до речі, дефіцит заліза теж може приводити до тривожно, так, депресивного стану і навіть до панічних атак. Так.
Тому я дуже часто кажу, да, що коли, на жаль, ви стикнулися з тривожно-депресивним станом, у мене була тривога і депресія, причому, на жаль, я просто, по-моєму, зібрав всі граблі. От в мене були ці часи, коли ти лежиш на кроваті, ти не хочеш їсти, ти нічого не хочеш, ти в тривозі, ти в депресії, ти в цьому, ти просто провалився туди, все. І ти не знаєш, що з тобою, ти бігаєш по лікарям, здаєш аналізи, вони розводять руками. Це давненько було, дуже давно. А так, це сьогодні, в принципі, коли ти стикаєшся з панічною атакою, з тривогою, з депресією, у тебе вже є більше шансів, да, зрозуміти, що з тобою не так. А тоді, коли я з цим стикнувся, йо-майо, це був приговор фактично. І теж я самостійно знайшов інформацію, що в мене конкретно, оказується, панічні атаки мене накривали. Я думаю, що в мене проблеми з серцем. Я тему серця дуже добре знаю. Непогано, точніше, так, тому буду робити окремі випуски, ну, конкретно про свій практичний досвід, а так, обов'язково поділюся. Коротше, от така історія, да, це кратко, да, можливо, якщо цікаво, я зроблю просто окремий випуск про свою історію, но, скоріш всього, я буду потрошки розповідати, тому що буду, ну, касати. У мене є великий практичний досвід, як це я відновляв, а так, я ж говорю, що з часом я дізнався, що в мене були повальні дефіцити і вітамінів групи Б, і вітаміну Д, туди ж, і дефіцит заліза просто, так, і дуже сильний застой, і плюс там серйозні були проблеми з желудочно-кишечним трактом, прям серйозні. І я це умудрився нажити ще у далекому юному возрасті. Але це вже інша історія. Просто я таки далеко не один, і мені вдалося вибратися, справитися самостійно зі своїми проблемами. Це було так важко, <laughs> передати не можу. Ого-го. А в мене є дійсно багато знайомих друзів, які досі залишаються в цьому стані вже там по 10-15 років. Я стараюся з ними підтримати зв'язок, і я ділюся своїм практичним досвідом. Я багато так стараюся їм розповідати, але вони мене не чують. Ну це вже інша історія, на жаль. Мені таке враження, що їм подобається знаходитися в цьому тривожно-депресивному стані. Мабуть, це одна із причин, чому я завів свій блог. Так, там. Тому, ну дай Бог, я кажу, все-таки вони мене почують і вийдуть з цього стану. Там молоді, молоді дівчата, молоді хлопці. Поки я, до речі, там боровся зі своїми проблемами, я теж познайомився з великою кількістю людей. Комусь, ну, деяким людям, да, мені вдалося непогано допомогти, так, і вони повиходили разом зі мною з цього важкого тривожно-депресивного <laughs> стану. І непогано, да, і там позлізали з антидепресантів, і все хорошо. Да, дуже обідно, що сьогодні дуже молоді люди можуть підсісти на антидепресанти, так, тому що, на жаль, навіть незважаючи на те, що, да, сьогодні вже багато різної інформації, що таке панічна атака, там, що таке тривога і депресія, як її діагностувати, так, як вообще з'ясувати природу своєї тривоги і депресії, все одно дуже часто я бачу, люди стикаються з тим, да, що так, їм все-таки ставлять трошки невірний діагноз, іноді їх садять на антидепресанти, І при цьому навіть не призначають аналізи. Вообще, так, якщо у вас є проблеми з тривогою, з депресією або навіть з іншими проблемами по здоров'ю, завжди треба шукати природу, звідки корні ростуть. Тобто не просто поверхню, да, лікувати симптом. От в мене постійні головні болі. Ну, на тобі антимігрен, так. Молодим дівчатам, до речі, дуже часто, так, теж бачу. Після 30 років, навіть буває і до 30, починаються головні болі, так, і, ну, от вам антимігрен. І схожі такі препарати. По-перше, вони дорогі, вони сильно діючі, і чомусь не стараються знайти природу цих головних болей. А, до речі, ці проблемки можуть бути теж пов'язані з тим, що у молодих дівчат є, так, залізодефіцит. І, до речі, у дівчат частіше ця історія з'являється. Чому? Тому що у них кожен місяць іде цикл, ну йо-моє, так, і вся ця історія, і залізо вимивається. Але ладно, це інша тема. Повертаємося до вітамінів групи Б, повертаємося до мого практичного досвіду. Дивіться, коротше, років 5 тому назад я узнав, що є активна форма вітамінів групи Б і неактивна. Так, і перше, що мені попалось в очі, це бренд Life Extension. Боже мой, я обожнюю цей бренд. Я б залюбки став би амбасадором цього бренда. Ціна і якість. Це дійсно ті вітаміни, які на мені працюють кожен день. Кожен <laughs> день я їх вживаю фактично на постійній основі, а тому що, по-перше, є потреба. Да, в мене є ще певні проблеми по здоров'ю, я продовжу їх виправляти і, в принципі, враховуючи так, що я дуже багато працюю і над собою, і в цілому працюю. Ці бешки, вони просто зграють, як уголь в топці просто, як уголь в топці. Я ще раз кажу, і плюс, ну, це водорозтворимі вітаміни, вони дуже швидко виводяться з нашого організму, а тим більше, що зима, стрес, війна, бешки просто не будуть зайвими, я вам передати не можу. І це, до речі, я вам зараз розповідаю тільки про Б-комплекс, да. Я перепробував, по-моєму, всі вітаміни цього бренду. Б1, бенфотіамін, боже, це потужний вітамін. Це нервова система, це підтримка енергії фізичної, психологічної. Я зроблю про нього окремий випуск. Б9, Б12 теж вітамінчики, які непогано так допомагали мені, ось вони так стабілізувати мій тривожно-депресивний стан. До речі, навіть вже доказова медицина, правда не у нас, а, по-моєму, в Штатах деякі асоціації визнали, що Б9, Б12 так дуже успішно використовують, дуже успішно так, в лікуванні тривожно-депресивних розладів. Я по собі дуже добре відчуваю, коли знайшов цю інформацію, купив собі вітаміни, закинув одну капсулу, фух, мій стан стабілізувався. Да, будьте з ним обережним, якщо зараз побіжите купувати, так, його, так, але непогано стабілізує. Дуже часто, коли у нас є проблеми з тривогою, з депресією, це може бути пов'язано з тим, що не вистачає Б9, Б12. Це, до речі, можна побачити по аналізам. Ось, да, до речі, чому от буває, антидепресанти не працюють? Теж є така фігня. Там в мене був практичний досвід, я, по-моєму, 8 найменувань антидепресантів там в течение года перепробував. Не працюють, хоч ти трісни, коротше. Потім я з'ясував, чому, теж буде окремий випуск. І, до речі, знаходив інформацію, я вже, правда, потім знайшов, коли я свою проблему з антидепресантами вирішив, і вони нарешті запрацювали. Я пропивав курс, це не було зайвим, да, тому що в мене було нелегке життя, так, і треба було все-таки підтримати свій емоційний стан, і дійсно вони пішли мені на користь. Але це був курс, там, по-моєму, 9 місяців. Так, і він дуже вдало закінчився. От, і все гаразд, все добре. Тому там теж буде окремий випуск. Коротше, одна із причин, чому теж антидепресанти можуть не працювати, це те, що не вистачає якраз B9, B12. І перед тим, як використовувати даже антидепресанти, там треба, по-моєму, пропити курс B9, B12. Ну, я знаходив інформацію, але я ще глибоко її не копав. Це поки що я ділюсь, але якщо цікава ця тема, звісно, я постараюся в ній глибше розібратися і зроблю окремий випуск. Тому якщо цікаво, будь ласка, пишемо коменти і їдемо далі. Коротше, дивіться, якщо ви хочете купити хороші робочі вітаміни, вітаміни групи Б, дуже раджу спробувати от цей бренд Life Extension. Ціна і якість, він недорогий і він робочий. Ви не повірите. Якщо, наприклад, я всі добавки замовляю на iHerb, так, що я, в принципі, вам раджу, хоча сьогодні можна вже і не на iHerb їх замовляти. Багато хто купує їх на iHerb і продає. Це теж круто, не треба ждати тиждень. Я все-таки звик якось на iHerb купувати. Там завжди є якісь хороші знижечки, там я вже давно там заказую, коротше, тому мені подобається iHerb. Я саме головне, я спокійний, що мені дійсно якісні добавки прийдуть. Тому що я колись, пам'ятаю, коли тільки починав працювати, ну, перед тим, як починати замовляти на iHerb, по-моєму, років 5 чи 7 назад, я купував в якихось магазинчиках в себе в місті теж бренди Now Food і попадав на підробку дуже часто. От, коротше, зараз теж є вероятність, можна попасти на підробку, але вже, по-моєму, не так часто. Ну, коротше, вам вирішувати, де купувати, я просто ділюсь інформацією. Якщо, от, наприклад, дивіться, порівнювати бренд Now Food, я обожнюю цей бренд, у мене багато є добавок, я багато чого пробував, так. А от B50 комплекс, ну, він просто тупо не працює. Причому, ну, чому? А тому, що тут неактивні форми, а тут активні форми вітамінів групи Б. От, до речі, да, чому вообще так у когось засвоюється активна форма, у когось ні? Я коли дізнався про вітаміни, так, що є активна форма, я ще не знав, в принципі, а чому так? Потім з часом я на Ютубі, да, знайшов людину, яка якраз розповідала про те, що, получається, велика кількість населення людей на землі мають так називаємо генетичну мутацію фолатного циклу. До речі, це цікава тема, я не буду зараз на неї углублятися, тому що вона дуже велика, і, можливо, з часом я теж про неї зроблю випуск, там є цікава тема. Коротше, за цією генетичною мутацією у нас, оказується, неактивні форми вітамінів групи Б, вони не засвоюються.
Я вам скажу так, якщо ви хочете купити хороші робочі вітаміни, не обов'язково знати, чи є в тебе для начала ця генетична мутація, чи ні. З часом є сенс дізнатися, да, там дійсно є цікава інформація, але про це буде окремий випуск. Я зараз тільки починаю потрошки цю інформацію все глубже, глубже і вивчати. Тому що, як я розумію, в мене є ця генетична мутація, це одна із причин, чому я знаходжусь в дефіциті вітамінів групи Б. І я розумію, що із-за цієї генетичної мутації я бешки буду приймати все життя. Да раді Богу, нічого страшного, краще бешки <laughs> приймати, да, чим антидепресанти, наприклад, якщо так порівнювати, або інші ліки. Так ось, не обов'язково знати, да, чи є та генетична мутація, чи ні. Спочатку просто, якщо хочете купити робочі вітаміни, купуйте, наприклад, починайте з бренду. Так, до речі, якщо цікаво, да, я можу як зробити. Я під відео залишу ссылки на iHerb, на ці бренди. До речі, так, якщо є бажання підтримати мій проект, якщо ви перейдете по ссылці, по ID і там щось замовите, по ідеї мені там капне якийсь бонус. Я поняття не маю, який. Я не продаю добавки, я не переслідую ці бонуси. Я думаю, буде непогано, якщо вам інформація сподобалась, якщо ви не проти підтримати проект, то переходьте по моїм ссылкам, замовляйте на iHerb, тим більше, якщо ви на iHerb ніколи не купували, і ви, по-моєму, переходите по цим ссылкам, або, можливо, будете використовувати мій промокод, який я теж там залишу, вам для першого разу дається там, по-моєму, знижка 20%. Там не завжди діє знижки 20%, так? Але якщо ви перший раз будете там замовляти, будете тільки реєструватися і перейдете по моїм посиланням, ще використати мій промокод, вам непогана знижка. І мені якийсь бонус. Можемо так, ну, зробити такий бартер. Чому ні? І мені цікаво взагалі, які там бонуси. Да, якщо там будуть хороші бонуси, я само собою буду робити більше оглядів на ці добавки. Повірте, в мене є що розповісти. Тому що ту інформацію, яку я сьогодні хочу людям донести, я поки що її, ну, не знаходжу іменно у великій кількості. Тому будемо потрохи робити. Про бешки будуть вообще окремі випуски. Да, про бенфотіамін B1, це потужний вітамін, про B5, який теж непогано стабілізує емоційний стан, я його використовував при відновленні надниркових залоз. Надниркові залози можуть бути виснажені. Все. І похер, що там доказова медицина не визнає цей діагноз. Та до лампочки, да, є певний орган, так, який можна виснажити, і будуть певні порушення, які будуть приводити вас до дуже важкого стану, да, оцього нестабільного, тривожно-депресивного, і, можливо, навіть на цьому фоні ви не зможете, будете сильно худіти, як я, це капець, не буде сил, не буде енергії, в якийсь момент ти не можеш, не то що встати з кроваті, ти реально не можеш встати, да, і тебе так накриває, що ой-ой-ой. Про це, звісно, теж буде окремий випуск. Так, коротше, поїхали. Тобто ви зрозуміли, да, є активна форма вітамінів групи Б і неактивна. Так, і дуже важливо знати, які вітаміни є активною формою. Я ще використовував, до речі, де він? Торн, оцей бренд Торн, теж вітаміни Групи Б. Він дорожче, ніж Life Extension, да, але він теж непогано діє. Да? Но я сильної різниці не відчув. Тому я скажу так, якщо бюджет вам дозволяє, купуйте Торн. Фух. Да, вони дійсно вважаються одним з таких самих, ну, типа, найкращих. Но якщо, сразу кажу, по собі я не відчув сильної різниці, да, тому ці бешки я купую постійно. У мене там десь даже склад пустих цих банок є, да, можу показати, йо-моє, їх дуже багато. Так, і я ще парочку брендів активних форм, які я куштував на Хермі, замовляв, вони мені теж сподобались. Я зроблю посилання, ви зможете просто зайти, як мінімум подивитися і замовити, де ви хочете. Дуже раджу замовляти на Хербі, тому що коли ви там зареєструєте ваш кабінет, у вас там теж буде якась бонусна система, типу такого. Вообще, я обожнюю Herb, мені подобається, клас. А так, ну що, давайте, в принципі, я думаю, подитожувати. До речі, дивіться, я проводив експеримент, да, ще один момент, я проводив експеримент. У мене є друг, який, в принципі, от, наприклад, куштує ці вітаміни B50 або B100, і він їх відчуває. Я нафіга не відчуваю. Я говорю: слушай, друже, говорю, а ну давай-ка ти спробуєш ці. Так, подарив йому банку. Що ви думаєте, він скуштував ці, і він відчув їх набагато краще. Тобто, навіть ті люди, які можуть засвоїти неактивну форму, так теж краще використовувати активну форму. Чому? Тому що вона буде діяти набагато краще. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось, да, і ще хочу сказати, що стосовно цих от мультивітамінів, наприклад, як Opti Woman або Opti Man. Також від бренду Life є там теж мультивітамін. Зараз дуже часто я бачу рекламу. Я не знаю, його так почали продавати, можливо, там якась розпродажа, тому що він не продається. Ну, дуже часто іменно так. Коротше, я той комплексний Life Extension, до речі, мультивітамінний комплекс, я його не куштував. Я не дуже сильно люблю мультивітамінні комплекси, особливо де водорозтворімі вітаміни групи Б і жир там А, Д, Е вітаміни. Чому? Тому що я їх ніколи не відчував. Да? От OptiWoman, OptiMan, тут дуже потужний состав, дуже потужний состав. Але я скільки їх їв, я не відчував. Я, можливо, колись спробую той мультивітамінний комплекс від бренду Life, я зроблю на нього окремий випуск. Но я скажу так, я просто працюю з різними людьми, а також спілкуюся багато з ким, і дуже часто, коли люди купують ці мультивітамінні комплекси, вони ніфіга не відчувають. Ну, просто ніфіга не відчувають. І все одно їх п'ють, думають, ну, може, воно спрацює. Ні, треба купувати вітаміни, щоб ти випив капсулу, і ти реально відчув, як в тебе покращився настрій, як в тебе прояснилось в голові, як в тебе з'явилось більше сил, більше енергії. І от пешки – це просто диво, оці комплексні. Я приймаю одну зранку і одну ввечері. Для чого?
Так, зранку, щоб підвищити рівень своєї продуктивності, запустити там всі необхідні біохімічні реакції, тому що я зараз ще займаюся відновленням здоров'я, ну і само собою, да, щоб в мене було достатньо сил, енергії. А ввечері я бешки приймаю для того, щоб набагато краще відновлюватися під час сну. І ключовий момент, якщо у вас є така проблема, ви дуже часто просипаєтесь під час сну самостійно, раз 3-4, це поганий сон, це поверхній сон, і це одна із причин, чому ви зранку встаєте розбитий. Бешки просто на раз купірують цей момент. Да? От іменно мої проблеми з тим, що я теж там 4, по 5, по 6 разів за ніч просипався, хоча я не так уж і багато сплю, там до 7 годин. Можна навіть спробувати одну капсулу перед ужином, наприклад, або за півгодинки до ужина. За час, краще за два до сну, і ти спиш просто даже покруче, чим кіт, який просто постійно <laughs> так смачно спить. Допомагає не просипатися. Також, до речі, якщо вам сняться кошмари, може допомогти вітаміни групи Б, але не завжди вони добре допомагають, а от так Б9, Б12 і, по-моєму, допомагають позбутися кошмарів. Але про це буде, можливо, окремий випуск, якщо цікаво, звісно. Да. А бачите, як у нас працює наша біохімія. Другий раз тобі сняться кошмари, і ти себе потім ходиш, накручуєш, думаєш, ой, що станеться, що станеться. Так, а насправді в тебе дійсно може бути просто порушення біохімічних реакцій, і таким чином організм тобі сигналить просто в мозк під час сну, що альо, друже, треба вирішувати, да, проблему з дефіцитом вітамінів групи Б. От така інформація. Да, до речі, що я хочу сказати, що по поводу мультивітамінів, по-перше, тут стоїмость. За стоїмость одної банки можна купити 3 собі добавки сьогодні, щоб покращити непогано свій стан, так, як енергетичний, так і емоційний, і підвищити рівень свою концентрацію. Да. Я дуже, от нещодавно я людині радив замість оцього опції мену купити собі комплекс Л-тіанін, це валеріанка, не то. Тіанін, все, це допомога при стресі просто номер один. Теж універсальна річ. Про нього, в принципі, вже мало хто розповідає, так, якби хайп уже пройшов, але я зроблю окремий випуск. Все, тривога, депресія, проблеми зі сном, проблеми з концентрацією, з енергією, Л-тіанін. Просто, якщо правильно підібрати дозування, ви прозрієте. Вау, дуже крута річ. Так от, додаємо к бешкам L-тіанінчики, можна ще додати магній, да, або малат, або магній, допустимо, останнім часом я використовував порошки, теж універсальна річ, можна і зранку, і ввечері так використовувати. Тобто, тому і дійсно, коли ти бачиш рекламу, да, що там в тебе проблеми з концентрацією, з енергією, там поганий настрій, купую цю банку, да, ти купуєш, їсиш і ніфіга не відчуваєш. Тому от, якщо у вас є проблемки, да, з тим, що я перечислив, спробуйте магній, так, бісгліцинат, Л-тіанін і вітаміни групи Б. На магній бісгліцинат я ссылки залишати не буду, але я думаю, ви на iHerb знайдете їх. Да, і орієнтуйтесь на ті бренди, які я вам показую. Будете купувати інші бренди, я не знаю, як вони на вас працюють, тому що на iHerb теж можна купити те, що, на жаль, не спрацює.
Так, тому, да, і все-таки закінчу, йо-майо, мультивітаміни. Коротше, купуйте комплексні вітаміни, краще от Б окремо, а от жиророзтворімі вітаміни, тут А, Д, Е, наприклад, так, К. Купуйте окремо, а краще вообще соло купувати, а не якісь комплексні, да? І вообще, якщо ви хочете закрити проблеми там жиророзтворімі вітаміни, у вас суха шкіра, наприклад, да, або дефіцит вітаміну Д, краще здавати аналізи. Краще здавати аналізи, да і в цілому, якщо ви хочете використовувати всі ці добавки, використовувати, закривати питання по дефіцитам, краще здавати аналізи. Ну, дуже часто у нас нема часу на аналізи, або ми нема грошей, або не хочемо. Проще ж купити банку і почати їсти, чим іти, аналізи так здавати, да? Потім попробуй ще розберись в цих аналізах. Да, до речі, якщо треба допомога, розбор ваших аналізів, звертайтеся, є великий практичний досвід. Я розбираю аналізи просто. Я порозбирав всі свої аналізи, побачив, скільки там у минулому там лікарі поприпускали, там своїх родичів, друзів, да, вже там навіть декілька людей, в принципі, як я почав заводити блог, звертали за допомогою на консультацію, теж непогано розбирав їх аналіз. Тому, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ну що, тому краще замість мультивітамінів, да, ну, ви зрозуміли, комплексні. Так, да, до речі, із ще яких комплексів, що мені подобається, я зараз вирішу своє питання з залізодефіцитом, це Хельмаплекс, потужна річ. Ну тут в основному вітаміни групи Б, є деякі мінерали, є вітамінчик Е, ну його тут дуже-дуже мало. Ну оця річ хороша, якщо у вас є проблеми з дефіцитом заліза, ну можливо, ви можете спробувати, можливо, вона вам допоможе, але якщо не допоможе, то треба здавати опять же аналізи, дивитися, чому є проблемки, чому залізо не засвоюється. Ну, дуже часто це дисфункція желудочно-кишечного тракту, дуже часто. А от її виправити прям дуже важко. Оце було, по-моєму, саме важке, що я виправляв. Мені набагато простіше, оказується, було вийти з тривожно-депресивного стану, чим виправити проблеми по желудочно-кишечному тракту. Ну, просто прийшлось дуже довго вивчати, звертався до різних, доволі таки кваліфікованих спеціалістів, но теж, да, не все гладко проходило, так, да й досі продовжую відновляти, но результат є. Дуже хороший результат. Оживає те, що, по-моєму, вже таке враження, я думаю, ніколи не оживе. Просто я вам, ну, коротше, про це теж будемо розповідати. Тому, друзі, якщо сподобалось, будь ласка, підписуйтесь. Так, якщо будете замовляти добавочки, так, підтримуйте мій проект, посилання залишу внизу. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Якщо вам цікаво дізнатися більше про якусь добавку, пишіть, можливо, я її використовую, і я щось про неї знаю, і я просто для вас, наприклад, зроблю окремий випуск. Так, от все. Всім добра, всім удачі і на зв'язку.